Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачні запечені помідори в духовці. Готується надзвичайно просто і легко, дуже смачно, вигляд як в ресторані. Для даного рецепта нам знадобляться помідори, також панірувальні сухарі, твердий сир за смаком, який вам подобається. У мене сьогодні пармеджано реджано, італійські трави, часник, паприка, зелень, також яка вам подобається. У мене сьогодні петрушка. Трішечки цедри лимона, сіль, ну і обов'язково оливкова олія. Нарізаємо помідори ось так, навпіл. Очищуємо, беремо ложку, виймаємо серединку. Готуємо ємність для запікання, трішки оливкової олії змащуємо і виставляємо всі помідори. Зараз покажу. Усі наші інгредієнти змішуємо і додаємо оливкову олію. Ось так. Начиняємо помідори. Відправляємо в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів двадцять-тридцять п'ять хвилин. Друзі, серединки помідор не викидаємо. В наступному відео покажу дуже смачне рагу для пасти. Друзі, помідорки готові, аромат неймовірний. Обов'язково спробуйте приготувати. Готується швидко, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!